Є таке слово нижче брод, нижче броду. Ми, правда, це трішки в іншому акценті говоримо, а кажемо ніщеброд. От відчуваєш себе ніщебродом тоді, коли з'являється ось така новина. У депутата Рівненської облради, у депутата, не у голови, у депутата, який ще займає посаду заступника голови Поліського лісового офісу ДСГП «Ліси України», виявлено готівкою 4 мільйони доларів, а також елітні автомобілі, коштовності, дорогі годинники, золоті монети, злитки золота і так далі. Причому всі ці гроші, щоб ви просто бачили, це просто в пакетику. Ну, я не знаю, то пакет який. А, метро, правильно, він же будується, в нього ж будинки. В пакетики метро, в нього просто паковане, то що, євро, я бачу, долари. Ну, поряд стоїть пакет теж незрозумілої фірми. Порваний пакет, порваний. І там просто купа сотками. От пакований сотками, повний пакет. І це в цих пакетах, це навіть там, ну я не знаю, може там мільйон доларів. А потім це все ще на столі лежить. А потім ще фотка того, а що він будує. А потім ще фото гаражів, де елітні автомобілі стоять. Депутат Рівненської облради. І хочеться сказати, друже, ти хто? Хто ти? Рівненська облрада. Ви можете уявити, які масштаби вище? Бо це Рівненська облрада, депутат. 4 мільйони паковані в грязних пакетах. Відчуваєте себе гідними громадянами України? Відчуваєте гідність в собі? От, гідність. От. Відчули? Я не знаю, що треба робити з цими людьми. Мене немає, я не знаю. Це от є органи, ну, до цього прийшло ДБР, я так розумію, СБУ. А скільки таких іще? Депутатів, депутаток, заступників, ну і так далі. Це просто шок. Фото, Telegram в шапці профілю. В старих пакетах паковані доларів, кілограми доларів. Ну і золото. Ну і машини, то вже так, на здачу. Депутат Рівенської облради. І ще раз підкреслю. Хто ти? Підписуйтесь.